За ініціативи Івано-Франківського центру журналістської солідарності відбувся онлайн-діалог між представниками Івано-Франківського, Чернігівського та Київського центрів журналістської солідарності. Досить символічно, що в День гідності та свободи журналісти ділились своїми думками і досвідом виживання та функціонування локальних медіа під час війни.
Сьогодні у нас відбувається важливий захід, онлайн-діалог між Івано-Франківськом і Черніговим. Тема нашого діалогу – як виживати медіа в час війни, сьогодення і перспективи. Ну, чому саме Івано-Франківськ, Чернігів? Та тому, що наш Івано-Франківський центр журналістської солідарності, окрім того, що опікується ВПО медійниками і медійниками професії в нас на Прикарпатті, має ще чотири області, так би мовити, наші підшефні. Це, і, зокрема, серед них це є Чернігівська область, медійники з Чернігівщини. Ми впродовж роботи нашого центру стараємося сприяти всіляко нашим колегам із Чернігівщини, організовуємо для них різноманітну допомогу, як технічними засобами, продуктами харчування, так і ось такими заходами, який відбувається сьогодні.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.